Привіт! Коли я побачила це місце на фотографії, воно мене просто отак в секунду <laughs> перемістило кудись в Європу. Куди саме, ще не знаю. Отож, не можу цим місцем не поділитися з вами. Сьогодні погуляємо з вами по Київському політехнічному інституту імені Ігоря Сікорського. Він славиться своїми випускниками, величезними досягненнями, а ще у нього неймовірна територія. Пройдемося по паркам, покажу, який університет всередині. Також побуваємо в музеї під відкритим небом. Коротше, у нас з вами сьогодні стільки справ, що не забувайте про всі ютубовські кнопочки. З вами Будакова Аня і поїхали разом! В парку навіть є місця для паркування велосипедів. Дуже зручно. Отак от швиденько ми дійшли до самого парку. Я вам скажу чесно, звісно, ми обрали найкращу погоду, щоб можна було показати вам сквер. Ну, чи парк там вже вирішуйте самі, але цю величезну зелену територію. Але без опадів і на тому спасибі. Я уявляю, наскільки тут буде класно влітку. Все буде таке зеленюще. І зверніть увагу, скільки тут смітничків. Ну, майже біля кожної лавки. Ну, але, звісно, плитка не всюди окей, і ти не дивитися під ноги може бути досить боляче. Так, ну я зрозуміла, навіщо там потрібна парковка для велосипедів. Бо спуститися тут буде важкувато. А ще в Вікіпедії прочитала те, що це якийсь суперінноваційний парк. Ну, поки що не знаю, в чому тут інновація, зараз будемо дивитись. Смітнички – це чудово, але, ну, отакі баки, ну, не можу сказати те, що це супер естетично. Ну, а виходячи з парку, тут величезний проспект. Є і новобудови, і недобудови, і університет Богомола медичний. Ну, тут прям вирує життя. Та студентам тут явно не сумно, тому що напроти можна навіть знайти Київський міський зоопарк.
До речі, територія супер величезна, там десь, здається, п'ятнадцять гектарів, і все це зелено. А для великого мегаполісу це супер актуально. З парку ми потрапляємо до головного корпусу. Ну, це дійсно не схоже на звичайні українські будівлі. Щось таке прям незвичне. Пішли ближче? Ага, це алея відомих людей якось відзначилися і тут навчались. Тут написаний рік навчання, власне кажучи, на якому факультеті. Ну і хто. І дивіться, скільки тут цих табличечок. І з одного боку, і з іншого. Клас. Такі газончики, все таке, таке, як казкове. Так, ну, звісно, ходити не можна, чіпати руками не можна, собачок вигулювати не можна, щоб залишалася така краса. О, і там навіть є годинник. Так, зараз у нас п'ятнадцять хвилин на п'яту. Ось такі вежі. Ну, таке щось супер-супер нестандартне. Дуже красива територія. І всередині там, до речі, теж дуже красиво. Зараз покажу вам фото. Така бруківка. Клас, це прям пропитано старовиною. До речі, корпус був е, збудований в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Було закінчено будівництво, і парк був зроблений у тому ж році. А раніше на цьому місці був воєнний полігон, були величезні вирви, а потім тут збудували інститут, і вийшла така краса. Першому ректору навіть стоїть отака стела. Мабуть, був хорошою людиною. Погляньте, тут навіть ліхтарі якісь особливі. І лавки, все з таким орнаментом. Ну, краса ж. Мені здається, навчатися в такому корпусі то суцільне задоволення. Ми нарешті зрозуміли, на що ж нам схоже це місце. Десь така, знаєте, типова Німеччина. От університет в Німеччині. <laughs> І споруди дуже схожі, і погода зараз дуже схожа.
До речі, що ми помітили? Тут вікна наче поміняні, так? Ну, тобто вони не дерев'яні, але вони так класно вписані в загальну архітектуру, що ну так і не скажеш те, що вони пластикові. Зазвичай, коли міняють, знаєте, вони такі білі, щоб всі бачили те, що вони поміняні. Ну, а тут супер, дотрималися повністю стиля. І от, судячи по цеглі, мені здається, що ці будиночки поряд, вони збудовані в ті ж роки, або, можливо, навіть для цього університету. Ну, можливо, хто знає, напишіть. На задньому подвір'ї тут не просто парковка, а такий собі невеличкий музей під відкритим небом. Зараз пройдемо ближче. Так, університет дійсно дуже величезний, такий прям масштабний-масштабний. А там десь вдалі видніється А Т Б. Ну, бачите, таке маленьке містечко. Тут знаходиться такий невеличкий музей під відкритим небом. Є пояснення до кожного з них. Чому сквер присвячений піонерам авіації? Ну, власне кажучи, тому що е, це технічний університет. І окрім літаків, тут знаходиться чимала кількість пам'ятників викладачам, випускникам і, власне кажучи, техніці. Загалом, за час існування кпі тут працювало багато відомих вчених. Нині університет названий на честь одного з них – знаменитого випускника, видатного авіаконструктора двадцятого століття Ігоря Сікорського. Свого часу тут також навчався видатний український вчений в галузі зварювання, металургії та технології металів Борис Патон. Не знаю чому, але ці корпуси мені дуже схожі на Сумський аеропорт. Ну, не станом, звісно, ну, чимось. Да, територія парку теж ще маленька, прогулюються люди, тут відпочивають. Дуже багато молодих дерев. Я уявляю, коли вони будуть великі, тут буде дуже затишно. Скажу вам чесно, я думала, літак стоїть тільки в НАУ. Але ще ні, і в кпі. Тут теж про нього трошки розписано. Можете ставити на паузу, подивитись детальніше. Ну, і, власне кажучи, для мене дивно, але <laughs> я думала, тут тільки літаки, а виявляється, що ні.
Але з іншого боку, що дивного, це ж не авіаційний університет, це технічний університет. Так, там далі теж корпуси. Ну, а ми, мабуть, піднімемося нагору. Тут теж цікава така бруківка. Ну, скоріш за все, вона відреставрована, але, ну, збережена якась історична цінність. І звідси ми потрапляємо теж на Алею Слави. Там були таблички, а тут стоять пам'ятники видатним людям. Але видатних випускників тут дуже багато. Ось подивіться самі. І, звісно, це лише дуже маленька частина.
Та ні.
Ну, я підозрюю, що це фонтан. Ну, фонтан влітку, а зараз він, звичайно, закритий.
Пам'ятник Патону. А може фонтан?
Це дарунок. Щось тут написано. Так, але профспілкова організація. Це, мабуть, ще один з експонатів того скверу, де ми тільки що ходили. Щось не так за будівлею. А тут так само є табличка. Це танк. Це танк, паровоз. Ви коли-небудь бачили танк-паровоз? Я ні. Дійсно складається враження, що це таке маленьке містечко на одній невеличкій території. Здається, тут є все. Там далі бібліотека, тут центр дозвілля. А я вам скажу чесно, як людина, яка навчалася і в університеті, там, де все є на одній території, і там, де, і там, де потрібно було на метро їхати з одного корпусу в інший, то там, де все розташовано на одній території, це супер зручно. Супер зручно.
Да, те, що університет не молодий, можна навіть зрозуміти по таким сходинкам. Подивіться, яка площа. Думаю, ми прийдемо сюди ще влітку. Бо сьогодні, ну прям, ну, як хотілося. От щоб ви розуміли, наскільки тут величезна територія. Тут є мапа, і ми зараз знаходимося ось тут. От не знаю, чи китайський мислитель Конфуцій тут навчався, але пам'ятник йому тут теж є. Мабуть, це більше прив'язано до самого символізму, так? Університет, мислителі, філософи. Побачивши всі ці корпуси власними очима, тепер я можу зрозуміти тих людей, які приїздять сюди робити свої там весільні фотосесії, просто фотосесії. До речі, ми теж не поїхали звідси без фото, тому ось моя інстаграм-сторіночка, там більше мене і фотографії з місць, де ми з вами разом побували. Я навіть не можу уявити, скільки тут було студентів більше, ніж за сто двадцять років. Є навіть карта автомобільного руху, там позначено, де є парковка, де проїзд заборонений. Сподіваюсь, наша невеличка прогулянка вам сподобалася і ви це обов'язково відмітите в коментарях. Мені буде дуже приємно. Вам бажаю гарного настрою, ну і, звісно, побачимося з вами вже дуже-дуже скоро. Ну а поки, па-па!